Доброго дня, колеги. На 7 серпня ефект О.М уже практично готовий. Тільки що зірвав ось в даному місці ягідку. Солодка, гармонійний смак, дуже солодка. Шкірка відчувається, але це не шкірка Юпітера, для прикладу. Тобто чуть-чуть відчувається, скажімо так, вона не звертає на себе особливу уваги. Тому можна сказати, що гарна форма. Чим мені вона подобається, що тут рівномірна ягода, немає ось такого, знаєте, перебою такого з горохом. Тобто гарно опиляється, можливо, є якісь невеликі ягідки, але їх там одна чи дві в гроні. Це плодоношення на прищепі, минулорічна прищепа на Лорану Ефект О.М. Мені вона сподобалася такою відносно непоганою каліброваністю ягоди. Тут, верніше, дві прищепи, вона сильно росла, гарна, гарний колір в ягоди на ці терміни. На 7 серпня вона вже готова в моїх умовах. Це вважаються в моїх умовах терміни дуже ранніх термінів достигання, скажімо так. Тому ефект О.М незабаром буде зрізатись. До речі, пройшли досить серйозні два дощі після засухи. Ну, я вважаю, що хоча ягода основним чином тріскається від вологи на самій ягоді, але все-таки міг бути гідроудар такий, із-за того, що все-таки була засуха, незважаючи на постійні поливи, ну, ягода не потріщала на ефект О.М, ну, як і на багатьох других. Хоча деякі й мали тріск відносно, але ефект О.М держиться прекрасно. І тому я вважаю достойну форму. До речі, в мене вона, крім прищепи, ще й посаджена осінню минулого року на кореневласному варіанті, тому колір, смак, терміни достойні уваги. І я думаю, що це буде непоганий варіант і для виноградарів, які хочуть її мати. Всього найкращого.